Вітаю тебе на каналі LEGION. Підтримай українське вподобайкою, підпискою і коментарем. Бо зараз буде історія, яку довго намагалися зменшити до одного рядка. Хоча насправді це був дзенькіт шабель, що змусив Москву тремтіти. Є битви, про які кричать підручники, а є ті, які тихо ховають, бо вони ламають міф непереможності. Одна з таких – Конотоп. Літо було гаряче й липке. Повітря стояло таке важке, ніби небо висіло низько над головою. Земля під ногами тріскалася, а трава біля доріг вигоріла до жовтого. Але справжня спека тоді була не від сонця. Вона була від ненависті, страху і зради, які накопичилися після смерті Хмельницького. Україна кипіла всередині. Одні хотіли миру будь-якою ціною, інші – волі будь-якою кров'ю. А Москва, як завжди, заходила туди, де в хаті сварка, і робила вигляд, що прийшла наводити порядок. Гетьман Іван Виговський не був людиною простого вибору. Його не любили за хитрість, підозрювали в амбіціях, лякали польським впливом. Але він мав те, чого часто не вистачає у вирішальні моменти – холодний розум. Він бачив, що Москва не прийшла допомогти. Москва прийшла забрати, і якщо цього не зупинити, то козацька держава перетвориться на чужий двір, де все вирішують не в Чигирині, а далеко, там, де тобі не раді. Конотоп тоді був не просто містечком, це була пробка в пляшці. Якщо її вибити, ворог піде далі, розіллється по землі, як чорнило. Московське військо підійшло великими силами, з важкою впевненістю, що все вже вирішено. Вони були звиклі, якщо прийшли числом і залізом, то перемога сама лягає в руки, і вони почали облогу. У фортеці сидів гарнізон, який знав, якщо впадемо, за нами підуть інші. У стінах було мало простору, багато втоми і постійний запах пороху. Люди спали уривками, їли уривками, молилися уривками, але трималися. Бо фортеця – це не камінь, фортеця – це воля тих, хто стоїть всередині. Московити обкладали місто, насипали, підганяли гармати, пробували тиснути. Вони думали, що це питання часу. А часом вони вміли давити – голодом, страхом, безнадією. І ось тут починається головне. Виговський не кинувся відбивати Конотоп лобом. Він не став робити те, чого від нього чекали. Він не дав ворогові чесного бою там, де ворог сильніший числом. Він вирішив зіграти інакше. Він збирав військо тихо, не гучним закликом, а точним відбором. Йому потрібні були не просто хоробрі, а дисципліновані, ті, хто витримає план. Бо в пастці найважче не заманити ворога, а не зламатися самому. І ще йому потрібен був союзник, якого багато хто не любив, але без якого тоді було майже неможливо – кримські татари. Союз із татарами – це завжди ризик, це завжди гра з ножем. Але Виговський розумів, Москва велика, і бити її треба не тільки силою, а й швидкістю. Татари давали кінноту, рух, можливість швидко замикати кільце. А головне, вони давали ворогові те, чого той боявся найбільше – невідомість, звідки прийде удар. Поки під Конотопом гарнізон тримав стіни, Виговський дивився на карту не очима писаря, а очима мисливця. Де болота, де річки, де вузькі проходи, де можна зробити так, щоб чисельна армія перетворилася на натовп, який топчеться в багнюці. Він шукав місце, де кіннота ворога стане слабкою, а їхня впевненість смертельною. І знайшов. Там, де є вода, низина і де земля може зрадити під копитами. Там, де можна втягнути ворога в погоню, а потім замкнути двері. Але щоб ворог туди пішов, треба було розбудити в ньому жадібність. Московські воєводи хотіли не просто перемогти, вони хотіли взяти гетьмана, зламати козацьку голову, принести в столицю новину, від якої піднімуть келихи. Вони хотіли швидкого тріумфу. І Виговський це знав. Він почав підкидати ворогу сигнал: ми тут, ми близько, ми можемо вдарити. Невеликі сутички, маневри, дим на обрії. Достатньо, щоб ворог нервував. Недостатньо, щоб ворог зрозумів план. Це як дражнити собаку, показати м'ясо, але не дати одразу, щоб він побіг туди, куди ти хочеш. Під Конотопом московське військо тим часом уже пахло перемогою. Вони були впевнені, що фортеця втомиться, що козаки посваряться, що татари зрадять, як зраджують часто в чужих легендах. Вони сміялися, що козацька воля – це балачки, і оця зневага була найкращою приманкою. Бо коли ворог перестає поважати тебе, він перестає бути обережним. Він починає бігти за легкою здобиччю. Він починає гнатися, а не думати. І саме цього Виговський і добивався. Одного вечора розвідка принесла звістку. Московські воєводи готують великий вихід кінноти. Вони хочуть наздогнати, розбити в полі, захопити трофеї, показати силу. У їхніх головах уже була картина, як козаки тікають. Вони ще не знали, що їм під ноги вже підсунули землю, яка зраджує. Виговський тоді сказав лише одну фразу, тихо, без пафосу: «Нехай ідуть». І в цій фразі було все. Бо він знав, якщо вони підуть, Конотоп стане не могилою, а гачком. А справжній удар буде не під стінами, а там, де ворог відчує себе мисливцем і раптом зрозуміє, що сам став здобиччю. Вони пішли, як і хотілося Виговському. Московська кіннота вирвалася з табору з тим самим відчуттям, яке завжди губить сильного. Зараз доб'ємо. Коли людина вже уявляє тріумф, вона перестає слухати землю під ногами.
Вони гналися за козацькими роз'їздами, які відступали рівно настільки, щоб здаватися слабшими. Не тікали панічно, тікали правильно. І це правильно було як нитка, що веде у пастку, дорога вела в низини. Там трава темніша, там повітря важче, там земля підступна, не тверда, а губчаста. Місцеві знали, якщо підеш туди в суху погоду, пройдеш. Але якщо вчора був дощ, якщо вода стоїть у ямах, якщо річка розлилася, кінь може провалитися по груди. А провалений кінь – це не кінь, це тягар і паніка. Козацький загін попереду ніби розсипався, давав ворогові відчуття, що він уже майже наздогнав. Московські вершники пришвидшилися. Вони не хотіли дати козакам вислизнути. Вони хотіли добити тут і зараз, щоб потім повернутися під Конотоп із піднятими головами. І саме тут почалося те, що на полі бою завжди страшніше за гармати – раптова втрата ритму. Спершу один кінь провалився, просто різко сів, ніби земля під ним розчинилася. Вершник вихопився, потягнув повід, кінь захропів. Поруч другий кінь ковзнув і теж пішов вниз. Третій відскочив і вдарив копитом товариша. Лінія почала ламатися, а коли ламається лінія, армія з сили перетворюється на натовп. Московські командири спробували зупинити погоню, але було пізно. Позаду давили ті, хто ще не бачив болота. Спереду вже грузли ті, хто в'їхав. Крики змішалися з іржанням. У цей момент найстрашніша зброя – не шабля, а хаос. І тоді Виговський дав знак. З правого боку, як вітер, налетіла козацька кіннота. Не розсипано, не безладно, клином. Вони били по флангу, по тих, хто ще тримався на твердішій землі. З лівого боку ударили татари швидко, різко, з тим вмінням обходити і різати по краю, яке в них було століттями. А попереду козацький втікач раптом розвернувся і вдарив назад. У пастці завжди найгірше те, що ти не можеш розвернутися, як хочеш. Ти не можеш зібратися, ти не можеш вибрати поле, поле вибрали за тебе. І тут поле було болотом, де кінь стає безпорадним, де спис і шабля плутаються, де люди падають і не можуть піднятися, бо під ними вода і грязюка. Московська кіннота намагалася пробитися. Хтось кричав назад, хтось вперед, хтось тримайся. Але це були вже не команди, а відчай. Бо позаду ті ж самі болота, з боків удари, спереду вогонь і холодні обличчя. Козаки й татари не дали їм зібратися.
Вони не били по центру, де натовп міг ще щось зробити. Вони різали краї, розривали зв'язок між сотнями, відрізали командирів, збивали прапори. І коли впав прапор, багато хто в Московії відчуває це як кінець. Бо прапор – це очі війська, без нього ти сліпий. Данило, козак з передового загону, бачив, як московські вершники намагаються витягнути коней з багна, як вони кидають важкі обладунки, щоб полегшити рух, як хтось падає і його топче власний кінь. Він бачив, як у людей на обличчях з'являється не злість, а паніка. А паніка – це вже не бій, це розпад. Татари працювали швидко, удар і відхід, удар і відхід. Вони забирали темп. Козаки били там, де треба було добити, де треба було закрити шлях. А Виговський тримав головне замкнене кільце. Московські воєводи намагалися вирватися з пастки, але кожен їхній рух тільки глибше затягував, бо болото не прощає поспіху. Болото любить важке, а московська кіннота була важкою і в залізі, і в самовпевненості. У якийсь момент у їхніх рядах пройшла хвиля, нас оточили. І ця хвиля вбиває навіть без шаблі, бо люди починають думати не про бій, а про втечу. А втеча в болоті – це смерть. Козацькі постріли били з сухих острівців, гаківниці клацали коротко, пороховий дим стелився низько, змішуючись із туманцем над водою. І ця картина була як покарання. Ворог прийшов по легку перемогу, а отримав землю, яка його ковтає. А під Конотопом гарнізон почув гул далеко в полі. Вони не бачили, що саме, але вони відчули, щось велике ламається, і в їхніх грудях вперше за довгі дні облоги з'явилося не тільки терпіння, а надія. Бо коли пастка спрацьовує, змінюється не лише поле бою, змінюється історія. І московська впевненість того дня почала тонути в українському болоті разом із кіньми і гординею. Пастка працювала так, як і задумував Виговський, не одним ударом, а повільним, невідворотним стисканням. Коли ворог заходить у болото, він спершу не вірить. Він думає: зараз вирвемося, зараз перелаштуємось, зараз підтягуємо інших, і буде як завжди. Але болото – це не ворог, якого можна налякати. Воно не слухає наказів, воно просто тягне вниз. Московські вершники билися за кожен клапоть твердішої землі. Хтось намагався відступити туди, де трава густіша, де копито ще тримає. Хтось, навпаки, рвався вперед, сподіваючись вирватися з низини. Але куди б вони не рвалися, скрізь були козацькі й татарські удари, що не давали зібратися в лад. Найгірше для московського війська було те, що бій виглядав не як велика битва, а як розпад. Тут не було красивої лінії, де стоять стіною. Тут усе ламалося на шматки, Група з 10 відрізана, група з 20 тоне, командир упав, прапор зник. А коли битва розсипається на сотні дрібних смертей, ніхто вже не бачить загальної картини. Кожен починає думати тільки про себе. І тоді навіть найсильніше військо перетворюється на натовп, який не може зупинити власний страх. Козаки діяли жорстко, але розумно. Вони не влізали в болото там, де воно ковтає всіх. Вони трималися на сухіших місцях, стріляли й рубали по тих, хто намагався вилізти. Вони робили болото стіною, ворог уже в пастці, а вихід під контролем. Так б'ють не з ненависті, а з розрахунку. Татари робили інше. Вони ловили тих, хто відділявся, хто спробував обійти, хто шукав потаємний вихід. Вони забирали темп, різали по краях, ламали спроби зібратися. І в цьому союзі було щось страшне для ворога. Козацька твердість і татарська швидкість працювали як ножиці. У якийсь момент по московських рядах пішла звістка, що серед них впав важливий воєвода. Точне ім'я не так важливе, як ефект. Коли падає той, кого вважали стовпом, у людей в голові щось ламається. Вони думають, якщо він не врятувався, то хто врятує мене? Спроба прориву стала останньою надією. Московські вершники зібрали кілька сотень на відносно сухішій ділянці і спробували вдарити клином. Вони кинули вперед найкращих коней, найсильніших людей, ніби хотіли пробити двері тілом. Кілька хвилин здавалося, що їм вдається. Клин просунувся, хтось із козаків відступив, земля затремтіла від копит. І тут Виговський зробив те, заради чого все й будував. Він кинув у потрібну мить резерв. Резерв ударив не в лоб, а в бік клина, розриваючи його як тканину. І коли клин розірвано, він перестає бути клином. Він стає двома хвостами, які не знають, куди бігти. Московські вершники втратили імпульс. Їх накрили з двох боків. Частина провалилася в нову низину, частина розвернулася назад і налетіла на своїх, які ще грузли в багнюці. Це було як коли двері намагаєшся вибити, а вони раптом відкриваються всередину, і ти падаєш у яму. Бій тривав годинами. Сонце піднялося високо, і спека стала нестерпною. Люди в залізі задихалися, кінь у багні втомлюється вдвічі швидше. Вода в низині була брудна, але її пили, бо горло горіло. Дехто кидав шолом, бо він душив, дехто кидав зброю, бо вона тягнула вниз. І кожен такий крок був не просто полегшенням, це був знак, що людина вже думає не про бій, а про втечу.
А втеча почалася тоді, коли московити зрозуміли: їхній табір далеко, дорога назад перекрита, а під Конотопом ще стоять сили, які можуть вийти і добити. Вони раптом побачили картину ширше. Це не невдача в погоні, це катастрофа. І тоді багато хто спробував прорватися будь-якою ціною. Хтось кинувся в болото, думаючи, що вода врятує. Але вода не рятувала. Хтось кинувся в ліс, але там їх чекали татарські загони. Хтось падав на коліна, молився, просив пощади. Але в розпалі такого бою пощада – рідкість, бо її важко контролювати. А контроль у Виговського був один – завершити. Коли сонце почало хилитися, поле вже було вкрите не тільки тілами, воно було вкрите зламаною впевненістю. Московська кіннота, яка ще вранці йшла добивати, тепер думала лише про те, як вижити. І ця думка була головною перемогою. Бо після Конотопа Москва мала запам'ятати: Україна не здобич, Україна – пастка для тих, хто приходить із гординею. І якщо ти заходиш на цю землю, не розуміючи її боліт, її річок, її швидкості, її людей, ця земля може стати для тебе могилою. Коли битва почала хилитися до завершення, найважче було не добити, найважче було не розслабитися, бо саме в такі хвилини, коли ворог уже ламається, трапляються найпідступніші речі: раптовий контрудар, відчайдушний прорив, панічна різанина, яка може зачепити і своїх. Виговський це знав. Тому він тримав командирів ближче, ніж зазвичай, і наказував прості речі: не розсипатися, не гнатися поодинці, не втрачати лад. Козацькі загони почали стискати простір, як обруч, не широким фронтом, а секторами. Де треба – вогонь, де треба – шабля, де треба – мовчазне перекриття стежки. Вони не залишали ворогові вікна, яке той міг би використати для спасіння. Бо якщо вікно лишити, через нього вислизнуть командири, а командири, що вислизнули, завтра повернуться з новим військом і новою жорстокістю. Татари діяли по-своєму, ловили тих, хто вже відірвався і намагався піти в ліс, у балки, у високі трави. Вони різали шлях до розчинення, бо розчинитися в степу – це один із найкращих способів вижити. А Виговський не хотів, щоб ця битва стала половинчастою. Він хотів, щоб Москва відчула наслідок, який не можна прикрити гарною фразою. Під Конотопом гарнізон нарешті побачив знак – дим, рух, вороже військо, яке втрачає ритм.
Вони зрозуміли, зовні щось сталося. І тоді, коли московські облогові сили ще намагалися тримати видимість контролю, з фортеці вийшов удар. Невеликий, але точний. По їхніх позиціях, по розтягнутих лініях, по тих, хто не чекав атаки зсередини. Це був психологічний ножовий, бо коли ти облягаєш, ти звик, що ворог сидить і терпить, а тут ворог виходить і б'є. Це означало, облога більше не твоя, ти вже не мисливець, ти той, кого кусають. Московські облогові сили почали метушитися. Вони не знали, що там, у низинах, основна кіннота вже тоне в катастрофі. Вони ще думали, що це сутичка, але сутичка швидко перетворилася на паніку, бо звістки прийшли уривками. Наших ріжуть, кіннота розбита, дороги перекриті. У великій армії найстрашніша новина – та, що приходить неофіційно, а шматками. Бо шматки народжують уяву, а уява завжди малює гірше. Виговський у цей момент зробив ще одну важливу річ – не дав розтягнутися погоні. Бо погоня солодка, вона дає відчуття перемоги, але вона ж і губить, бо ти розсипаєшся. Тому він наказав збиратися, брати полон, добивати там, де треба, і готуватися до того, що ворог може спробувати вдарити в іншому місці. Він думав не про сьогоднішню радість, а про завтрашню карту. Поле після бою було важким. Багнюка, зім'ята трава, зламані списи, покинуті шоломи, коні, що стояли з божевільними очима, не розуміючи, куди бігти. У повітрі висів запах пороху й поту, і над усім тиша, яка приходить після великого шуму. Ця тиша завжди лякає, бо в ній чутно, як дихає смерть. Але в цій тиші було й інше – усвідомлення, що Москва отримала удар, якого не чекала. Не в далекому рейді, не на периферії, а тут, на полі, де вони вважали себе сильнішими. Виговський не стрибав від радості. Він розумів, що перемога на полі – це лише половина. Друга половина – що буде далі, як відреагує Москва, як відреагують свої, чи не почнуть знову сваритися, чи не спробують знецінити. Бо українська біда інколи не в тому, що ворог сильний, а в тому, що свої не вміють довго тримати єдність. І саме тому ця перемога була такою незручною для багатьох. Бо вона показала, коли Україна грає розумно, коли обирає місце й час, коли не лізе чесно під гармати, а змушує ворога втратити голову, вона може розбити й більшу силу. А Москва після цього дня мусила зробити те, чого не любить жодна імперія – визнати, що її можна принизити на полі бою, і що українська земля не килим, по якому йдуть у параді.
Вона – пастка, якщо її недооцінити. Зовні ця перемога виглядала як велике поле, де ворог залишив залізо й тишу. Але справжні наслідки почалися не в багнюці. Вони почалися в головах. Бо коли імперія програє так, що це не можна списати на випадок, у неї вмикається інстинкт або помста, або брехня. Москва обрала обидва. Ті, хто вцілів, відходили зламлено. Вони тягнули поранених, кидали частину обозу, поспішали туди, де ще можна було зібратися і не бути добитими. Відступ завжди оголює справжнє. Хто мав дисципліну, той відходив строєм. Хто жив гординею, той розсипався в ніч. І в цьому відступі московські воєводи відчули те, що ріже сильніше за рану. Їх більше не бояться так, як учора. Конотопська катастрофа вдарила по престижу, а престиж для імперії – це не прикраса, це інструмент управління. Якщо престиж тріскається, союзники починають сумніватися, підлеглі починають шепотіти, вороги починають піднімати голову. Тому Москва мала переписати історію так, щоб зменшити українську перемогу. Вони почали називати її дрібною сутичкою, перебільшенням, випадковістю, зрадою татар. Вони шукали будь-яку версію, де не доведеться визнавати головного. Українська армія розгромила їхній ударний кінний кулак. Але на полі брехня не лікує. Військо знає правду краще за писаря. Виговський теж розумів, що Москва не пробачить, і що найнебезпечніше тепер не гармати, а внутрішня слабкість, бо після перемог українці інколи сваряться ще гірше, ніж після поразок. Одні починають ревнувати до слави, інші – торгуватися, хто головніший, треті – лякатися, що перемога розлютить Москву. І саме на цих страхах ворог будував свої плани. Тому Виговський намагався зробити те, що найважче після великого бою – закріпити результат політично. Бо битва дає вікно. Але якщо ти не влізеш у це вікно, воно закриється, а тоді перемога стане лише красивою раною в пам'яті. Він хотів показати всім – Україна може. Може бити не тільки у відчаї, а в розрахунку. Може перемагати сильнішого, може диктувати умови, але для цього треба єдність. А єдність тоді тріщала. Частина козаків не любила Виговського. Хтось вірив, що з Москвою краще миритися, хтось боявся татар, хтось ненавидів будь-які зв'язки з Польщею, хтось просто хотів, щоб у його хаті було тихо, і йому було байдуже, хто сидітиме над ним завтра, аби не чіпали. Оце «аби не чіпали» завжди було найкращим ґрунтом для імперії. Москва це знала і почала працювати не тільки мечем, а підкупом. Обіцянки, листи, подарунки, страхи, чутки. Вони вміли сіяти розкол так, що люди самі думали, ніби це їхнє рішення.
Вони вміли робити так, щоб українець сварився з українцем, а потім приходили і казали: «Ми вас заспокоїмо». І от тут трагедія. Конотоп – одна з найбільших військових перемог, але вона не стала тим, чим могла стати, бо політика й чвари не дали їй перетворитися на довгу перевагу. Це не зменшує самої перемоги. Це робить її ще болючішою, бо уяви, ти розбив ворога, показав силу, довів, що можеш, а потім власні руки починають розбирати твій же щит на дошки. Та навіть якщо перемога не була використана так, як хотілося, вона лишилася як кістка в горлі імперії. Бо Москва мусила запам'ятати, є день, коли українська тактика і союзники розбили їх так, що це пам'ятали навіть ті, хто потім намагався мовчати. Є день, коли імперська впевненість тонула в нашому болоті. І цей день – Конотоп. Тому що Конотоп – це не тільки про шаблі. Це про урок, коли ми єдині й розумні, нас неможливо взяти числом. А коли ми сваримося, ми робимо ворога сильнішим без жодного пострілу. І саме цей урок звучить сьогодні так само гостро, як тоді. Імперії бояться не нашого плачу. Вони бояться нашої дисципліни і єдності, бо тоді їхній міф розсипається так само, як розсипався того спекотного дня під Конотопом. Конотоп – це момент, коли українська земля сказала імперії «ні» не словами, а дією. Це була не випадковість і не удача. Це була пастка, розум, дисципліна і правильний час. Виговський не переміг тому, що мав більше. Він переміг тому, що змусив ворога втратити голову і зайти туди, де кіннота стає безсилою, а чисельність перетворюється на тисняву. Але найцінніше в цій історії навіть не те, скільки ворог втратив. Найцінніше, що Москва втратила міф. Міф, що українців можна просто притиснути силою, і вони розбіжаться. Конотоп показав, коли ми діємо розумно і разом, ми можемо бити сильнішого. І саме тому про цю битву так часто говорили тихо або перекручували, бо вона незручна для імперського наративу. Так, після перемоги Україна знову потрапила в пастку внутрішніх чвар. Так, політика не дала витиснути з цієї перемоги все, що могла. Але це не стирає головного. Конотоп був доказом. Доказом, що в нас є військова культура, стратегія, здатність змусити ворога грати за нашими правилами. І коли сьогодні хтось питає, чи можемо ми вистояти проти більшого, згадай Конотоп, там уже було все. Зневага ворога, пастка, удар по гордині і момент, коли імперія раптом зрозуміла, що її страх реальний. І цей страх народився не від легенд, а від української дії. Підтримай українське на каналі LEGION вподобайкою, підпискою і коментарем.